За часи російсько-української війни в системі національної поліції, в системі М В С було створено багато спецпідрозділів, які захищали нашу цілісність нашої держави. Більшість із вас, хто стоїть в строю, вже були в зоні бойових дій, в зоні АТО, в зоні ООС. Я вважаю, що створюється нова історія в нашій поліцейській сім'ї.
Державний прапор України підняти.
Нас об'єднує одна єдина мета – це перемога над ворогом. Слава Україні! Дякую.